Прийдешні зимові свята – це ще один привід підтримати Збройні сили України. Так, олександрійські бібліотекарі організовують благодійну виставку-продаж «Мистецтво заради перемоги». Усі виручені кошти передадуть волонтерам на потреби військових. Долучитися до благодійного заходу може кожен.
Запрошуємо всіх, хто виготовляє цікаві поробки, прикраси, декор, пише чи вишиває картини, створює унікальні вироби, аксесуари, одяг. Запрошуємо долучитися до благодійної виставки, щоб продати свої вироби і передати всі зібрані кошти на підтримку нашої армії.
Конкретної тематики мистецьких робіт немає. Бажано, аби вони були естетичними, цікавими та унікальними, аби прикрасити оселю майбутнього покупця. Збір творчих робіт триватиме в Центральній міській бібліотеці з першого грудня. Відкриється благодійна виставка-продаж двадцятого грудня у закладі культури.